І як стало відомо, під час З Н О зафіксували одинадцять випадків пронесення заборонених речей на пункти тестувань. Під час проведення технологічної перерви в абітурієнтів вилучили сім телефонів, двоє навушників і два ю ес бі-кабелі. Роботи цих учасників З Н О анульовані і здавати тести з української мови та літератури вони зможуть лише наступного року. П'ять із одинадцяти випадків зафіксовані у Кропивницькому, чотири у Світловодську, по одному на пунктах у Знам'янці та Новоукраїнці. Тест з української мови та літератури цього року здають понад тисячу двісті одинадцять класників з Кропивницького. дев'яносто чотири з них претендують на медалі. За цією інформацією начальниці управління освіти Лариси Костен-, Костенко, сімдесят випускників можуть отримати золото, решта – срібло. Точна кількість медалістів стане відома вже після З Н О. Останні ж дзвоники пролунають у школах Кропивницького першого червня. З цього часу при навчальних закладах працюватимуть літні табори.
Це буде тридцять вісім закладів відпочинку. Їх старт розпочинається по-різному, в кого першого червня, другого, шостого. Традиційний напрямок – це будуть мовні табори, їх буде шість. І ми плануємо залучити майже півтори тисячі учнів перших восьмих класів. Будуть працювати художньо-естетичний, спортивний, військово-патріотичний та хореографічний напрямок.